Твої очі будуть сповнені тепла, і любов твоя зігріє серце, і відчую я, що в тебе я. Ми сьогодні з тобою щасливі такі. Білі троянди, біла фата, і ми.
Всім доброго деньочка, дорогенькі мої глядачі. Сьогодні я знов їздив у місто. Краще цього не робити, тому що все надо, тоді виходить, і тратиш дуже багато коштів. Але як би там не було, я їздив, раз в тиждень вибираюсь, треба обновити запаси, щось купити. І сьогодні я вам розповім, що я купив на цю величезну суму, куди я її потратив. Ну, перш за все, хочеться сказати, що на вулиці дійсно дуже холодно, зимно, морозно. Автомобіль у мене показував мінус 15,5 градусів. Деякі люди казали, що в них навіть до 17 доходило. Ну, кажу те, що є. Під обід трішки потеплішало, але все ж таки холодно. І так, приступимо, що я купив. Зразу хочу сказати, що левова частка коштів пішла на бензин. Потрібно було заправити автомобіль. Як-не-як в ньому повинно бути паливо. Не приведи Господь Боже, чого треба, щоб ти міг кудись поїхати, при необхідності з'їздити. На 1000 гривень на заправці я заправив палива, на 3 сотні залив в каністру для бензопилки, тому що пилять дрова треба, продовжувати розчищати територію. Як-не-як бензин потрошку йде, тому на 3 сотні капнув в каністру, на остачу в бак.
Далі, як ви бачите, оце великий мішок. Вирішив взяти комбікорм для кроликів. Зараз дуже холодно, і вважаю, що якщо ти тримаєш якусь тваринку, треба ну, за неї нести відповідальність. Коли більш-менш для них тепло, я їх годую, ну, таким кормом, яким я можу. Кукуруза, якесь зерно, бурячок кормовий дам, морковку, капустинки трошки, і корма, і концентровані корма. В общем, потрішечки всім годую, але морози, холодно і їм треба збалансована їжа, тому взяв комбікорму. І, звісно, заїхав у магазин. Ну, комбікорм, сразу скажу, 210 гривень обійшовся. І в магазині я потратив 654 гривні. Ну, зайдеш, казалось би, теж нічого не купив, а гроші потратив. І зараз ми подивимося, що я купив на цю суму. Буду йти вже по списку. Так, вода. Взяв воду на чай, на каву 44 гривні по акції. 4 гривні пакет обійшовся. Так, сразу тут зверху яйця покажу вам. Яйця. Яйця 65 гривень обійшлися. Ну, дивлюсь, наче недорого, як на сьогоднішній день. З нового року залишились крабові палочки. Так само купив огірок, яйця. І є в мене баночка кукурузки. Вирішив зробити салатик, побалувати себе таким делікатесом. Ну, це буду робити. Ну, схотілося такого салату, як типа олів'є, ну, тільки з крабовими палочками. В мене кое-які інгредієнти є, кое-які я докупив, і буде в мене смакотіща, можна сказати. Так, далі йдемо по списку, буду йти по списку. Взяв отаке пепсі. Взяв пепсі, по акції було, ну, хочеться щось такого солоденького, газованого. Тому взяв. Той тиждень пепсі не було по акції, тому не брав. Ідемо далі. Ну, самі понімаєте, папір туалетний, тобто ми живемо не в каменному віці, лопухами пользуватися не будемо, тому бумага як необхідність. Так, мандаринки. Ой, вони на низу. В общем, мандаринки. Взяв мандаринки знову. Знову вітаміни, знову хочеться, поки сезон мандаринок, хочеться себе трошки побалувати. Це все обійшлось на 30 гривень, оце мандаринки.
Так, яйця вже казав. Кефір. Кефір. Ось де один і другий. На тому тижні два кефірчика купляв. Знову він по акції. І на цьому тижні теж вирішив купити. В мене є малина в морозильній камері. Треба, можна сказати, і її розходувати, і смакотіща не передати словами. В чашечку насипаєш малини, ну, звісно, коли вона вже чуть-чуть розмерзлася, ну, не чуть-чуть, а розмерзлася, добавляю цукру, заливаю кефірчиком і справжній натуральний йогурт. Тепер я поняв, чому морозять малину. Ну, мені дуже подобається, рекомендую. Хтось мені писав у коментарях: ви живете в селі, візьміть банку молока, зробіть кефір. Банку молока я можу взяти, дійсно воно б обійшлось дешевше, ну, робити домашній кефір я не вмію. Тому так виходжу із ситуації. Так, сама дорога покупка в магазині. Ось де купив буженіна. По акції була, наче недорого, тому що ковбаси там за 100 грам по 60, по 50, по 40 гривень. Буженіна була по 30 з чим-то. І вийшла на 134 гривні. Схотілося себе побалувати якимсь делікатесом, якимсь м'язком. Так що огірок купив, я вам казав, взяв огірочок хочу приготувати салат. Такий тепличний, сподобався. Огірок на 37 гривень вийшов оцей огірочок. Ну, огірок 37 гривень. Ну, зима, що ви хочете. Далі батон. Батон узяв. Той тиждень купляв хлібинку, можна сказати, пів хлібинки, пів хлібинки. Пішла швидко і декілька днів сидів без хліба, тому взяв і батон узяв, і взяв хліб. І взяв хліб. Щоб мені хватило. Так, така покупка. Освіжувач повітря. Закінчився в мене освіжувач повітря. І щоб у ванній кімнаті був приємний запах, ну, треба його освіжати. Освіжати повітря. У мене закінчився. Цей був по акції 80 гривень. Прийшлось брати. В общем, взяв.
До чаю, до кави, отаке, не реклама, ніде нічого, конафета взяв. Взяв таку конафету, ну, або печення, або пряники, ну, або вафлі, ну, щось треба купляти. Хтось мені писав, якщо в селі живеш, то треба на самообезпеченні. Як бачите, овочі, м'ясо, таке все, картопля в мене є, а смаколики на деревах не ростуть і його не виростиш. Ну, і хочеться. І хочеться з чаєм, до чаю щось хочеться, як всім вам, так і мені. І сама остання покупочка, ну, конфета Снікерс, полюбляю зранку з кавою, вже вам це казав. Тут три батончика, я пів батончика в день з'їдаю, тобто це мені на 6 днів. Ну, так розтягую задоволення, того що якщо за день з'їсти, то тиждень сидіть і пить саму каву. Тому отак з'їздив в місто з'їздив, отак здійснив покупочки на цьому тижні. Хочу сказати, що дорога хороша, не слизько, ніде нічого, але холодно. Зранку поїхав, то в місті людей було мало, не кожен хоче сунути свого носа на вулицю, тому, мабуть, не спішили з виходом на вулицю, тому можна було запаркуватись спокійно десь біля магазина і спокійно здійснити покупочку. Тому отак відбулася моя поїздочка на цьому тижні. Так, це ще не все. Хотів додати, що замовив насіння. Теж дорого обійшлося, але це зовсім інші витрати. Коли прийде насіннячко, коли я його заберу, я вас ознайомлю з тим, що я замовив, скільки це коштувало, і знімемо окреме відео по цій темі. Тому дякую, що зі мною, що слідкуєте за моїм каналом, за моїм життям, що я тут роблю. Вподобаєчка, якщо не шкода. І кому цікавий контент, підписуйтесь на мій канал, щоб завжди бути в курсі того, чим я займаюся. А далі буде цікавіше, того що вже сонечко стає вище і вище, холодно, але вже з кожним днем весна приближається ближче і ближче. І тому наші справи потихеньку будуть касатися і насіння, і розсади, і оцього всього діла.
Тому підписуйтесь, буде цікаво. До нових зустрічей. Всім пока-пока. До побачення.